Друзі, не переймайтеся за закриття закладів.
Закладів вищої освіти забагато. Кількість державних університетів планують зменшити ледь не вдвічі.
Там все одно немає кому вчитися. І не буде кому вчитися. Чому? Тому що люди масово виїжджають і будуть виїжджати і вивозити своїх дітей максимально, наскільки це можливо. Чому? А я вам скажу, якщо з каналів, центральних каналів, такі як Мосійчук, вона ж е, говорить те, що каже їй влада, а влада каже, послухайте,
Довго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. Е, і е, іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні.
стукає в кожній двері. А як вони це роблять, можете подивитися на моєму прикладі.
Да, дивіться, ось вилучателі С Б У, бачите, дивіться, от скільки людей.
Вони як господарі, вони як саранча, вони з'їдять нас. Це все, з'їдять. Якщо ми е, не зможемо себе захистити якимсь чином, а як молодь себе буде захищати? Вона буде тікати.